Вітаю вас на каналі «В гостях у Тані». Настала пора садити картоплю, і зараз всі, і звичайні пересічні громадяни, і фермери почали займатися цією справою. Я пропоную вам ще одне відео, відеодумка, відео навчання від нашого місцевого фермера-картопляра, який багато років вирощує картоплю, займається цією справою і розуміється у цьому, як то кажуть, знає толк. То дивіться це відео до кінця, можливо, комусь із вас воно стане у нагоді. А ви не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар. Я вам буду дуже вдячна. Гарного перегляду!
Ось приїхала машина прямо з Німеччини з білоросою елітною. Зараз буду розвантажувати. Покажу вам, як виглядає елітна білороса. Ось таке. Ось дивіться. Пішла это. Номер партії. Ну і так далі. Ось вона. Картопелька наша. 20 тонн. Так, ну що, розкажу ще вам трошечки про картоплю. Нас багато хто запитує також, яку ж мені краще картоплю посадити. Картоплярство — це така справа нюансів. Бо перше, ніж взагалі купувати картоплю для того, щоб її садити і якісь отримувати заробітки, то потрібно, щоб людина, яка це все робить, планує, то їй потрібно спланувати, що їй взагалі потрібно. Який в її є клієнт, на яку картоплю, який ґрунт у людини, де вона планує садити картоплю. Це чорнозем, це там щирий пісок, чи це глина, чи це таке суглинки і так далі. Багато різних нюансів. Потім людині треба знати, яка картопля їй треба. Їй треба кругла біла, довга біла, красна, кругла, красна, довга. Ну, це хоча б оці чотири напрямки. Потім ранні сорти, пізні сорти, куди вона планує її продавати. Їй потрібна товарна картопля, цій людині потрібний насінневий матеріал на розвиток свого господарства і так далі. Це такий дуже широкий-широкий спектр цієї всієї теми. І практично нереально людині пояснити, якщо зовсім зовсім не орієнтується в цьому питанні. Так що не запитуйте мене, яку картоплю треба садити, якщо ви самі не знаєте, що ви хочете. Бо, знаєте, якщо не робити якісь хоча б мінімальне планування, мінімальне бачення, стратегію свого розвитку, своїх там продажів, свого вирощування і так далі. Звісно, навіть ті, хто вже і 20 років, я, наприклад, все своє свідоме життя, я і виріс у цій картоплі. І щороку робимо велику купу помилок і думаємо, що все, на наступний рік ми вже будемо враховувати всі наші помилки і все ми зробимо нормально. Але так ніколи, мені здається, вже воно не буде, бо є різні погодні умови, різні терміни, висадки, копки і взагалі багато-багато-багато нюансів. Я ще раз кажу, що картопля — це така справа нюансів, і із цих нюансів і випливає результат. Якщо взагалі не враховувати нюанси, просто поклав картоплю, просто там ще щось зробив, просто жука покропив і все, то такий результат, такий і клієнт, і таке все. Так що, перш ніж замовляти картоплю, перш ніж взагалі садити її, треба подумати навіщо, бо це справа, якщо враховувати всі нюанси, то це справа дуже дорога. Якщо ви хочете просто собі садити, свиням своїм садити, то взагалі вам не треба купувати картоплю, а садіть її самостійно, свою картоплю, яка у вас там є в погребі, годуйте свиней, курей, ну, на що там взагалі йде розрахунок, і їсти вам хватить. Бо немає сенсу витрачати великих коштів, якщо із цього всього не отримувати прибуток. А якщо вже отримувати прибуток, то треба заглиблюватись у це все питання. Думаю, що поверхнево трошки відповів. Всім благословінь бажаю. Обнімаю, до зустрічі.